Привіт-привіт усім! Сьогодні новий тиждень! І я знову рада бачити вас на музичному занятті. На нас сьогодні чекає дуже багато цікавого. Ми будемо і співати, і танцювати, і грати в оркестрі, і будемо виконувати пальчикову вправу. Але, як завжди, ми з вами спочатку привітаємось! Сідайте зручно, ми починаємо вітатись. Сидайте. I'm <laughs> Що ми з вами зробимо? Ми виконуємо музично-ритмічну вправу разом з хлопчиком Глобачком. Літаємо! Машемо окрильцям! Покружляли. і присіли. Звучить музика? Ні, сидимо тихесенько. Дуже-дуже тихесенько звучимо. Сидимо. І знову пташки літають. Машуть крильцями. Літають, літають наші пташки, пташки. Покружляли. І присіли. Далі ми з вами будемо слухати музичний твір. Сідайте зручно і будьте уважними. Що цей музичний твір для вас зрозумілий і він вам дуже сподобався. Продовжуємо наше музичне заняття. Пригадаємо та заспіваємо улюблену пісню! Não, vizinho! Швидко-швидко освітило. Ще, швидко, швидко Ще співаємо, каже, куплет. Вийде, вийде ми з вами молодці! Поплещемо собі. Гарно заспівали нашу пісню. <плес> Настав час для того, щоб виконати пальчикову гімнастику. Жук, жук, ти жужи, хто. Ooh. i you. на грибочку я сиджу. Жу-жу-жу-жу, я на дереві сиджу, жу жу, жук, жук, ти жужи, ти ховався нам скажи, Жу-жу-жу-жу, на листочку я сиджу, шу. Yes. No, mm -hmm. Молодці діти, у вас гарно виходило виконувати пальчикову вправу. Звичайно, ми з вами будемо грати в оркестрі. Приготуйте все для цього необхідне. Приготували? Молодці! Починаємо грати! E І хлопчики і дівчатка дуже гарно виграли в оркестрі. Співати, грати, слухати музичний твір це дуже-дуже добре, але танцювати ще краще. Тож ставайте зручно і танцюйте разом зі мною. Молодці діти! Ви гарно танцювали зі мною цей веселий танок. Діти, які ж ви молодці! Ви так гарно і співали, і танцювали, і слухали музику, і грали в оркестрі, навіть виконували пальчикову вправу. Молодці! Давайте поплещуємо собі: браво, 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 браво! Але наше заняття добігає до кінця. На сьогодні я з вами прощаюся, але не прощаюся на цьому тижні. Ми з вами обов'язково зустрінемося. За один день. Чекаю вас на наступному музичному занятті. Хорошого вам дня! До побачення!